Народного депутата Миколу Тищенка можуть залишити під цілодобовим домашнім арештом до двадцять третього грудня. Такого вимагають слідчі. Запобіжний захід обирають в Печерському районному суді Києва. В засіданні вже оголошували перерву через клопотання про відвід судді, але в цьому відмовили. Нагадаю, Тищенко має носити електронний браслет і перебувати під цілодобовим домашнім арештом до шістнадцятого листопада, до завтра. Його підозрюють в незаконному побитті і позбавленні волі ветерана Збройних сил. З першого грудня бронювання працівників критичних підприємств відбуватиметься через Дію. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні Кабміну. За його словами, уряд провів аудит, за його результатами оновив критерії для отримання критичності підприємствами та організаціями і критерії для бронювання. Зокрема, відтепер для приватного сектору зарплати та відсутність боргів перед бюджетом визначені як обов'язкові пункти для бронювання. Середня зарплата в зарезервованих працівників повинна бути не менше двох з половиною мінімальних зарплат, наголосив Шмигаль, і додав, що для всіх, хто вже має відстрочки, буде перехідний період на нові умови до двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року. До цієї дати всі підприємства мають поновити бронювання своїх працівників згідно з новими умовами, незалежно від того, як і коли воно відбувалося.